Феєрія грації, елегантності та краси. Цими вихідними сцена міського будинку культури розквітла дивовижною красою, чарівністю і надзвичайною харизмою прилуцьких дівчат. Адже у суботу, тринадцятого квітня, місто обирало Прилуцьку красуню дві тисячі дев'ятнадцять в рамках одноіменного відкритого регіонального конкурсу краси. На імпровізованому подіумі вісім учасниць з міста і району, які цьогоріч виявили бажання поборотися за титул найвродливішої дівчини Прилуччини. В глядацькій залі чисельна група підтримки кожної з конкурсанток, щирі вболівальники, ну і, звісно, вимогливі, справедливі та компетентні члени журі. За плечима дівчат підготовчий етап, десятки годин репетицій, в ході яких красуні вчилися дефілювати на підборах, опановували ази пластики та модельної справи, відкривали свої таланти, аби якнайкраще представити себе і в той же час почуватися на сцені впевнено, природно та невимушено, як справжні манекенниці.
Готувалися дуже важко кожного дня. Нам спочатку говорили, що через день будемо ходити, чи майже, а вийшло кожного дня і ще й не по одному разу. Е, На каблуках було дуже важко ходити, ми нас завжди до кінця виходжували в них. От, ем, ну, але старалися. З нами займалась хореограф-постановник, вона дуже, ем, вона молодець, справді, вона м, просто е, майстер, профі своєї, своєї справи. Вона всім нам дуже допомагала. Тобто, якби не вона, ми б... От я вперше в житті просто тепер розумію, як хочу дефілува- дефілювати.
За кілька хвилин до виходу на сцену за лаштунками шалені нестримні емоції, якими претендентки на звання найгарнішої ділилися з нами.
Я дуже-дуже хвилююся, навіть я і сказати нема, що дуже хвилююся. Е, І тільки що на репетиції все забула, але надіюсь, що все буде добре.
Ми всі дуже хвилюємося. Е, Хочеться, звичайно, щоб для всіх це було, перш за все, свято. Ну, для нас це і так буде <laughs> святом. Ми всі отримуємо, я м, впевнена, що найкраще враження від цього. От, е, ну, от залишається декілька хвилин, ми всі е, готові вийти, показати свої найкращі сторони, подарувати всім гарне, гарний настрій. Ну, це головне. Ну, а вже хто переможе, <laughs> я думаю, що кожна дійсно варта перемоги.
Я щаслива, для м- е, радісна, це класно, емоції переповнюють, тому що це е, свято, яке е, я так ждала, можна навіть так сказати. Я не вперше беру участь у таких програмах, тому що у школі я також веду деякі е, концерти, свята, тому для мене на сцені стоять це, ну, вже є привичним.
Дівчата зізнаються, конкуренції не відчувають, адже розуміють, кожна індивідуальна, вродлива, по-своєму особлива і дійсно гідна перемоги.
У нас дійсно дуже-дуже дружній колектив, і м, перемогти, ну, Н- Не можна навіть сказати, хто, м, хто переможе. Абсолютно кожен по-своєму яскравий, виділяється. Ем, Всі достойні перемоги.
Тож впевненим кроком на підборах із сяючою посмішкою тендітні красуні завойовували серця глядачів та журі. На сцені в рамках конкурсу дівчата продемонстрували чотири яскравих та оригінальних образи в українських костюмах, в стилі кежуал, в джинсовому вбранні, у купальниках і у вишуканих вечірніх сукнях. Аби краще відкрити та презентувати себе, конкурсантки підготували цікаві креативні відеовізитівки. І ось момент, на який чекали всі – оголошення переможців. У номінації «Прилуцька красуня чарівність дві тисячі дев'ятнадцять» перемогла Дарина Баран. Статус «Прилуцька красуня елегантність» отримала Ірина Закревська. Міс оригінальність стала Анжела Каїка. Титул «Прилуцька красуня романтичність» має Альона Мусієнко. Приємний сюрприз чекав на володарку звання «Прилуцька красуня Грація» Богдану Сердюк. Її харизму високо оцінили спеціальним подарунком в номінації «Телешанс» від телеканалу «Прилуки». Дівчина ділиться емоціями та припускає, за що могла отримати таку нагороду.
Емоції неймовірні, все просто класно. Можливо, за те, що е, сама написала свою візитівку, що мені це дуже подобається. Я захоплююсь цим трішки. Це цікаво для мене, хотіла попробувати це. Це щось нове в моєму житті.
Дві чарівні танцівниці-хореографи розділили між собою почесні місця. Титул «Прилуцька красуня» друга віцеміс отримала Карина Березко. Першою віцеміс стала Амінат Каїтова.
Восхитительно, я не ожидала абсолютно. Приятно, что поддерживали все мои диете, вот, своего тренера. Короче, очень приятно. Я не ожидала.
Хвилююча мить оголошення переможниці. Цьогоріч смаки і вподобання членів журі та глядачів співпали, і вони віддали свої голоси одній претендентці. Тож «Прилуцька красуня глядацьких симпатій» і титул «Прилуцька красуня дві тисячі дев'ятнадцять» отримала п'ятнадцятирічна учениця загальноосвітньої школи номер дев'ять Валерія Тимошенко.
Дуже щаслива, я не очікувала перемоги, але те, що я стану міс глядацьких симпатій, я <laughs> очікувала, бо е, мене прийшло підтримати дуже багато людей і е, була впевнена, що кожен буде голосувати за мене. <laughs> Е, до останнього моменту була, ну, не впевнена в собі, як в переможниці, е, але, але сталося, як сталося.
Надзвичайно емоційно та щиро реагували на перемогу Валерії і інші учасниці. Так Амінат Каїтова зізнається, дівчина гідна титулу найгарнішої.
Считаю, что она достойна была этой победы. Я восхищалась от нее, ее позитивом, вот, и я очень за нее рада.
На честь красунь море квітів, овації, привітання і, звісно, приємні сюрпризи. Кожна учасниця отримала цінні подарунки від спонсорів конкурсу. Відтак, впевнено можна сказати, свято краси у Прилуках вдалося на славу.